Із цих трьох, які вже повним ходом будуються, там десь уже 60% вже зроблено. Дві розміщуються в Салтівському районі і одна в Київському. Я знаю, що субвенцію ми одержали, і я знаю, що коли, от, наприклад, перша підземна школа, яку ми відкрили, першу в Україні в індустріальному районі, вона була побудована виключно за кошти міського бюджету. Зараз ми відкрили дві школи, це за кошти міського бюджету. А от ті, що будуємо, це вже, слава Богу, дали субвенцію. Ви ж розумієте, що треба спочатку створити проєкт, проєктно-кошторисну документацію, провести експертизу в усіх, бо це ж дуже важливо. А потім проводиться тендер, а потім вже розпочинається. Тому ідуться підготовчі роботи, і бо субвенція є на ці школи, і невдовзі розпочнуться роботи. Завдання, яке поставив перед департаментом, який займається будівництвом, благоустроєм і відновленням, і департаментом освіти, міський голова поставив завдання: в кожному районі повинна бути підземна школа. Я просто хочу сказати, що школами, які побудовані, які скоро закінчать своє будівництво, і ті, які ось-ось розпочнуться, це буде повністю охоплені всі 9 районів, в деяких навіть буде по 2.